У Коцюбинському відбулася дев'ята сесія селищної ради. Засідання пройшло швидко і конструктивно. Менш як за годину депутати розглянули понад півсотні рішень.
Одноразової матеріальної допомоги мешканців даний за основу.
На початку заслухали звіт виконуючого обов'язки начальника У Ж К Г Біличі Сергія Слухая.
Селищний бюджет селища.
Той вкотре підтвердив, що через накопичені борги ситуація на підприємстві критична.
На даний час вся заборгованість складає у Ж К Г Біличі сорок мільйонів. За останні там, два з половиною роки вона виросла з шістнадцяти мільйонів до того, що є зараз.
У свою чергу, виконуючий обов'язки Коцюбинського селищного голови Сергій Даніш зазначив, що зараз ведуться перемовини щодо реструктуризації боргів.
Звернення до Верховної Ради про затвердження меж національного.
А на наступне сесійне засідання депутати хочуть почути також і звіт начальника місцевого відділку поліції.
Наркоманія процвітає. Вже ми бачимо в Фейсбуці, люди відверто знімають про ці закладки якісь, що люди риють, і міліція чомусь нікого не ловить і ці притони не закриває. Я особисто хочу заслухати, я думаю, депутати підтримають начальника поліції, хай доповість, скільки злочинів з цього приводу розкрито і що вони роблять для того, щоб усунути цю криміногенну е, ситуацію.
Абсолютною більшістю голосів депутати підтримали важливе для Коцюбинського рішення – створення у селищі центру надання адміністративних послуг.
І ми зараз будемо дуже швидко його старатися реалізувати, щоб у вас була можливість прийти до цього центру і всі питання, які у вас є, будь-яких там понад сто послуг є, пропонується, щоб ви прийшли і вирішили в Коцюбинському. Не треба їздити ні в Київ, ні в Ірпінь, ні в Бучу. Ви прийшли, отримали паспорт, прийшли, отримали по газу консультацію, пенсійний фонд. Все, всі блага, що ми можемо надати, ми туди включимо.
Крім того, ухвалили зміни у складі виконавчого комітету та проголосували ряд фінансових питань.
Коцюбинської селищної ради.
Одним из таких вопросов были это выделение денег на реконструкцию освещения новых лед-ламп по улице Шевченко, потому что идет замена опор, электроопор. И, соответственно, мы уже решили внедрить новую программу энергоосвещения, по энергоосвещению, выделили на это деньги. Материальную помощь проголосовали людям, очень много обращений от жителей поселка.
Близько сорока рішень стосувалися земельних питань. Це продовження оренди, приватизація тощо.
Кожне е, проект рішення всі пройшли земельну комісію і отримали тільки позитивні висновки. Тобто е, все розглянуто, всі депутати можуть е, перевірити, тобто все в порядку.
Також Коцюбинська селищна рада офіційно звернулася до Верховної Ради України щодо затвердження меж Біличанського лісу. Нагадаємо, що указом президента Біличанський ліс отримав статус національного ще у травні дві тисячі чотирнадцятого, але досі фактично не захищений.
Щоб вона накінець-то затвердила межі національного парку.
І надала йому статус національного парку і почала його фінансувати, щоб не розказували, що хтось хоче зазіхати на наш ліс.
На дев'ятій сесії Коцюбинської селищної ради були присутні п'ятнадцять депутатів. Ще двоє з команди екс-голови Ольги Матюшиної були, але не реєструвалися і не голосували.
Обсягу щодо відведення земельної ділянки, позовного обсягу щодо відведення земель.